Добрий день, малята! Дуже рада вас сьогодні бачити. Мене сьогодні у гості запросила лялька Оленка. Погляньте, в якому чудовому будиночку вона живе. Давайте поглянемо, як чудово у неї в кімнаті. Привіт, Оленко! А чому ти така сумна? Привіт! До мене прийшла подружка Катруся у гості. Я б хотіла пригостити її чаєм з цукерками, але зовсім забула, що у мене закінчилися цукерочки. Оленко, не сумуй. Діти, давайте допоможемо Оленці та зробимо з вами цукерочки. Діти, погляньте на мій малюнок з зображенням цукерками. Ось і я вам сьогодні пропоную зробити незвичайні цукерки. Ми будемо ліпити їх з пластиліну. Для цього нам потрібно серветка, дошка для ліплення, пластилін різнокольоровий, тарілочка з дерев'яними паличками, тарілочка для готових цукерок та серветка. Ми сьогодні з вами будемо працювати з чотирма кольорами. Погляньте, якого кольору пластилін? Молодці, червоного. А якого кольору цей пластилін? Добре, зеленого. А який це кольор? Молодці, жовтого. І ще у нас один кольор якого цвіту? Молодці, синього. Беремо, відриваємо пластилін і розмінаємо його ось так пальчиками. Круговими рухами робимо ось таку кругленьку кульку. І у нас виходить отака цукерочка. Нанизуємо її на паличку. І отака дуже гарненька цукерочка. І далі з вами робимо цукерочки.
Є країна смаколиків смачних, туди усіх запрошую, пригощаю всіх. У тій країні веселі малюки ніколи не сумують, Та прості смаколики, смаколики, смаколики для ротика, животика і для душі. Смаколики, смаколики, смаколики для ротика, животика і для душі. Корки, мармулядки, морозиво, торти, понад усе на світі все люблять малюки. Не болить животик і зубки не болять. Ці малюки веселі, смаколики їдять. Смаколики, смаколики, смаколики для ротика, животика і для душі. Смаколики, смаколики, смаколики для ротика, животика і для душі.
Оленко, поглянь, які у нас гарні получилися цукерочки. Дітки, і вам пропоную з вашими батьками зробити цукерочки для ваших іграшкових друзів. Дякую, що ви з нами сьогодні були. До побачення!